Розбирають причини сутичок дев'ятого травня у Львові між активістами «Свободи» і заїжджими представниками проросійських організацій. У природній характер конфлікту на тлі закону про використання червоного прапору мало хто вірить. Серед головних версій політики і експерти називають провокацію «Свободи», спецоперацію на користь Росії, акцію в інтересах влади. Відлунням львівських подій уже стали закиди Росії у проявах екстремізму і заява комуністів про федералізацію України. Нагадаю, що за Конституцією України є унітарною державою, але прихильники федералізму час від часу згадують про значні розбіжності між регіонами. Чи критичні для унітарного устрою країни відмінності між Сходом і Заходом? Або розкол існує тільки в заявах політиків і діях окремих організацій? І ідея федералізації – це щеплення від львівських подій чи, навпаки, каталізатор подібних конфліктів? Говоримо про це із представниками керівництва ВО «Свобода» і Компартії Андрієм Мохником і Георгієм Буйком. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Давайте повернемося до львівських подій.
Добрий вечір.
Тиждень вже минув, у всьому світі переглядають ці кадри. Скажіть, хто за цим стоїть і чому цього не можна було уникнути? Пане Андрію.
Я, я би хотів сказати і поправити де, деяку неточність цього сюжету. Говориться про свободу, про сутички активістів свободи і так далі. В той же час, як е, в, у Львові дев'ятого травня вийшли львів'яни. Ви ображаєте львівську громаду, яка має свою позицію, яка не зовсім...
Я озвучую версії.
Ну, ця версія йде першою, що це активісти свободи, першою, що провокацію зробила Свобода і так далі, і так далі.
Ну, будь ласка, ваша позиція, так. Ви ж представляєте це виборче об'єднання.
Я просто хочу сказати, що Свобода зі свого боку зробила все можливе і навіть, напевне, неможливе для того, щоб запобігти дійсно провокації, дійсно розгортанню кремлівського сценарію. І це е, можна дослідити і в тих рішеннях місцевих.
Тобто перша, перша відповідь на запитання з Москви замовили, так?
Ну, безперечно.
Хто саме?
Ви маєте на увазі конкретно...
Ну, є два табори, там є президент Росії, прем'єр.
Мене, в, в питанні України вони однозначно спільники, тому що ми чули роздратовану заяву Дмитрія Медведєва, який побачив, що їхній сценарій не спрацював, і це його збісило, тому що виконавці, м'яко кажучи, виявилися недолугі. Але в першу чергу громада вийшла і сказала тверде «ні» своє, щоб не допустити того глумління над пам'яттю мільйонів українців, замордованих московсько-большевицькою окупацією.
Ну, червоних прапорів там так не дуже багато спостерігалося в цей день.
Своб... Свобо... Так це все зробила Свобода. Ви ж подивіться, міська рада, в якій є більшість Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ухвалила відповідне рішення для того, щоб не допустити цих провокацій у місті Львові. Те саме, ту саму заяву і те саме рішення ухвалила обласна рада. Голова Львівської обласної ради свободівець Олег Панькевич передав відповідне звернення до президента України, безпосередньо передав звернення президентові України не підписувати закон про криваві прапори. Більше того, зустрілися, провели зустрічі з міліцією, Подали до суду, отримали рішення суду, щоб не допустити цієї провокації.
І все-таки сутички відбулися. Добре, чому? Давайте коротко, тому що...
Питання до міліції, тому що міліція
Тобто винна міліція не зупинила, так?
не, не, не те, що не зупинила, вони ж організовували. Вони привезли на пагорб слави ті чотири авто...
А активісти «Свободи» в цьому участі не брали ніякої, так, цих сутичок?
Ті... Активісти «Свободи» брали в тому участь тільки як прості громадяни, тому що «Свобода» в той день акцій не проводила. Наші депутати, до речі, там були і е, стежили за тим, як виконується рішення суду. Рішення суду не виконувалося. Більше того, коли Беркут почав бити людей, брутально їх бити, буквально там одно, в одного розсічена голова, там, ну, я про садна, якісь синяки вже не говорю, то наші, то наші, то наші депутати стали на захист, стали між Беркутом і громадою і апелювали до Беркуту, що вони роблять.
Пане Андрію, у нас тема програми не львівські події, ми для, для початку, власне, да.
І в той же самий час того ж самого голову Тернопільської обласної ради Олексія Кайду там буквально змісили і, і в нього пошкоджені ребра.
Окей, добре. Позиція «Свободи», замовлення з Росії, «Свобода» тут виступила миротворцями, так, в даній ситуації.
Безперечно, «Свобода» зробила все можливе, щоб запобігти.
Пане Георгію, будь ласка, позиція комуністів дуже коротко, тому що ми переходимо до наступних питань, пов'язаних із самими подіями.
Я должен сказать.
Ваша версія.
Какая версия? Констатация факта.
Констатуйте.
Действия, конечно, «Свободы» и их э, сообщников – это прежде всего преступление перед народом Украины и перед международным сообществом.
А про сообщників це хто такі?
Я обращаю внимание. А?
Про сообщників це хто такі?
Ну, кроме «Свободы» там были и другие, однозначно не члены партии «Свобода». Это однозначно, но они пришли вместе со «Свободой», и это факт. Кстати, тут такой же факт, когда милиция задержала якобы э, под красными знаменами трех боевиков из партии «Свобода», которые действовали преднамеренно, э, преднамеренно, но, ви знаєте, наклеп, не наклеп, міліція для того існує, щоб е, фактами апелювати.
Це наклеп пана Могильова, і ніяких червоних прапорів в наших не було червоних прапорів. А, та, але не робити наклепи, що робив весь час Могильов на трибуні Верховної Ради.
Протокол є стосовний, три бійця «Свободи» під красними прапорами намагалися створити бійку.
«Свободи» не бійці, «Свободи» члени Всеукраїнського об'єднання, які є.
Що Компартія зробила для того, щоб уникнути цієї дестабілізації в
Оце факт.
«Свободи» не бійці, «Свободи» члени Всеукраїнського об'єднання
місті?
Компартия України делала,
«Свобода» – це партія, яка зареєстрована Міністерством юстиції.
я не могу так говорить, понимаете, когда комментарий, надо сдерживать эмоции, вы молодой человек, а время идет.
Давайте дамо право на відповідь. Ви уточнили добре, будь ласка, Георгій Володимирович, будь ласка, час іде, так.
Поэтому преступление перед народом Украины, это раз, которые создали прецедент международного масштаба, опозорив э, нашу э, Государственность, потому что было нападение не только на жителей Львова, не только на несколько десятков человек, которые приехали во Львов из южных регионов, но было нападение на дипломатических сотрудников Российской Федерации, и это тоже факт.
Що Компартія зробила для того, щоб цього не сталося?
Ну и а что?
Ви ж дуже шанобливо ставитеся і до е, червоного прапору.
Де порушена кримінальна справа щодо нападу на дипломата? Немає. Значить, не було нападу.
Я говорю, или это самое,
Ну так, а навіщо ж?
Будь ласка, я ставлю питання, пане Андрій.
в чем дело? Я поэтому Компартия Украины не милиция.
Зараз буде і вам питання, так?
Компартия э, в данном случае не является, э, там у нас нет ни одного депутата, ни городского, ни областного совета. И э, представители э, областной компартийной организации не участвовали в этих мероприятиях, которые были организованы «Свободой» и городским, и областным советом.
Зрозуміло, дякую.
Кстати, я обратил бы внимание, что пересмотр и попытки игнорировать существующее законодательство Украины в лице городского и областного совета, это тоже факт преступления.
Коротко.
Потому что я не понимаю, как может суд принимать какие-то решения, противоречия существующему законодательству. В частности, закону об увековечении победы в Великой Отечественной войне сорок первого — сорок пятого годов. Это, в общем-то, вопрос для юстиции. Я думаю, что специалисты еще дадут оценку судьям, которые принимали такое антизаконное решение.
Дякую. З позиціями розібралися. Пане Андрію, будь ласка, якщо...
Насправ-, насправді позиції, насправді позиції судів впродовж двох років є незмінними.
якщо...
В дві тисячі дев'ятому році в Прилуках було заборонено червоні прапори.
У мене ж запитання є.
одинадцятого квітня в Знам'янці Кіровоградської області теж було заборонено червоні прапори. Львів – це не виключення.
Окей.
Львів просто зробив те, що, щоб всі закони України діяли на території України.
Якщо в, якщо в Одесі двадцять першого травня, там же ж запланований, так, соціальний марш свободи?
На сьогодні «Свобода» проводить е, всі заходи щодо ініціювання референдуму щодо заборони торгівлі землею сільськогосподарського призначення.
Буде цей марш, свобо-, марш свободи двадцять першого травня в Одесі? Він відбудеться?
Це буде... А...
Як ви гарантуватимете мирний характер цієї акції?
Я перепрошую, гарант...
Чи це буде серія номер два того, що відбулося у Львові?
Жодних серій номер два ми не плануємо. Ми говоримо про те, що ми проводимо збори ініціативної групи щодо е, ініціювання референдуму за заборону торгівлі землею сільськогосподарського призначення. Чому комуністи і регіони, і, і, і там Родіна виступають проти цього, це треба їх запитати.
А чому в Одесі? А чому в Одесі саме, пане Андрій?
Почекайте, у нас партія діє на всій території України і, відповідно, є Одеська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». До речі, вони понад два відсотки набрали в Одеську обласну раду, тобто мають певну прихильність одеситів, мешканців Одеської області. В чому проблема? А якщо ви знаєте закон про референдум, то він говорить, що участь в цих зборах в цій ініціативній групі можуть брати тільки ті, хто мають, власне, реєстрацію тої місцевості, на якій ці збори відбуваються.
Ну, це буде... Просто є побоювання, що можуть відбутися знову сутички. Як ви будете гарантувати, якими засобами те, що от фізичного протистояння не буде двадцять першого травня в Одесі?
Ви, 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 ви розумієте, тут питання, звісно, можуть бути, тому що та, поки Марков, проти якого була порушена кримінальна справа за побиття мирного пікету другого вересня дві тисячі сьомого року, і це видно на кадрах, проти нього була порушена кримінальна справа, потім, коли Янукович прийшов до влади, він її закрив. Звісно, поки Марков ходить вулицями Одеси і вказує, кому і як жити в Україні, то небезпека існує.
А з приводу реакції одеситів ви спокійні, да?
Безперечно.
То буде все, все тихо і сприйнято.
Одесити дуже позитивно сприймають наші акції, і крім отої е, дійсно хуліганської, бандитської буквально е, вих, ви, вихватки Маркова і його е, братків, нічого іншого проти наших не було.
Вы знаете, Андрей, э, конечно, фирменный знак э, партии «Свобода» – это малообразованность, отсутствие культуры и абсолютное незнание собственной истории.
Георгій Володимирович,
Це ви мені, людині з трьома вищими освітами, говорите про малоосвіченість?
Поэтому я, можно, вы знаете, культура, культура, культура не приходит с образованием.
Я зрозумію, ваша вища партійна школа – це верх освіченості. І краткий курс історії В К П Б – це отой молитовник, з яким ви виходите е, на свої акції.
Вы можете и пять дипломов себе нацепить на лацкан пиджака, но практика – критерий истины. Судя по вашему поведению, это совершенно, это совершенно точно, совершенно точно отвечает вашим взглядам и действиям.
Як, як мудро ви цитуєте вашого вождя, який, напевне, в гробу перевертається від ваших буржуазних вихваток, від вашого служіння олігархів і від вашого перебування в кримінально-олігархічній коаліції разом з
Георгій Володимирович, давайте так, щоб було, було зрозуміло глядачеві, про
Кричит, вы
регіоналами і
що ми говоримо
понимаете, вот
партією Литвина.
зараз. От ідея, ідея актуальності федералізації, яку озвучив лідер Компартії Петро Симоненко.
это к тому, что я сказал.
Ну от щодо освіченості, ви ж знаєте, да, норму Конституції, Україна унітарна держава. Да? Що федералізувати, які регіони виділяти? Ви, ну, хоч план якийсь маєте федералізації? Чи просто це так, це черговий вкид ідеї?
Вы знаете, если относительно этого вопроса, я должен был сказать следующее. Ну, во-первых, Украина не является мононациональной страной.
Я говорю про норму Конституції, зрозуміло, так.
Украинцы, россияне и сто с лишним наций и народностей. Тем более, если мы возьмем историю Украины, как она формировалась, то даже если в западном регионе мы возьмем, то закарпатські русини ніякого відношення, до речі, не мають до галицьких українців і русинів, як вони називались до тридцять дев'ятого року. Поэтому надо понимать, что если мы хотим соблюдать права и свободы Каждого гражданина в этом государстве, то мы должны понимать, що Україна не тільки, як Ющенко наголошував, для українця, а для громадян України. Це по-перше.
А федералізм тут при чому?
А федерализм как раз соответствует историческим, культурным, экономическим, э, так сказать, тенденциям, которые существуют у нас в Украине.
Так як розділити, Георгій Володимирович, як ділити?
А зачем делить?
Ну, по
У нас, ну,
По,
областях там чи... чи...
у нас еще, у нас уже есть э, крымская автономия.
по-живому будуть різати. Це для комуністів не вперше. Різати по-живому.
Так.
Крымская автономия. У нас уже э, закарпатские русины поднимают неоднократно вопрос, чтобы их признали как этнос на собственной территории.
Ес бе у так активно займалося свого часу цим питанням.
Ну и э, вы знаете, если уже э, соотносительно со львовскими событиями, то мы действительно ставим еще один вопрос.
Чомусь свої конгреси вони в Москві проводять.
Давайте, давайте тем областям, которые живут на субвенции, то есть за счет западной области, которые живут за счет Донбасса, Юга и частично центра Украины, должны жить по средствам. И когда э, боевикам УПА, которые воевали вместе с фашистами против Красной Армии, доплатят дополнительные средства, обворовывая истинных ветеранов Великой Отечественной войны.
Ну це неможливо слухати. Ну це насправді неможливо слухати. Бо насправді, якщо б, якщо б товариш комуніст відкрив державний бюджет, він би побачив, що дотація в дві тисячі одинадцятому році, дотація і всі виплати, які йдуть з центрального бюджету, наприклад, Донецьку це чотири з половиною мільярди, Луганську два і три десятих мільярди, а Львову всього півтора мільярди.
Георгій Володимирович,
То хто на які гроші і на чиї гроші живе? Це байка, яку вони поширюють спеціально, щоб розколоти Україну.
На, на, на гроші Востоку, Востоку,
Я ще тут, тут ще, до речі,
давайте так.
центру
Е...
тут ще не враховані, я, я перепрошую, бо, бо ну, нахабна брехня,
та півдня України.
Ну, ви відповіли, е, пане Андрію, будь ласка.
яка має бути спростована. Понад десять мільярдів гривень іду, іде ще й на дотацію вугільної галузі. Це теж, ви розумієте, не в Львів. Там тільки маленький Червоноград, а Макіївка, Донецьк, Лу-, Луганськ і так далі.
За останнім е, бюджетом.
Павлоград.
Є питання.
Вот, кстати, ваши три диплома не дают возможности понимать экономику Украины.
Е, федералізація, Георгій Володимирович, ну знову про освіту один одного.
Безперечно.
Рік тому соціологічною групою «Рейтинг» було проведено опитування. Я от е, пропоную вам ознайомитися, відповідно до якого переважна більшість жителів України відзначили свою спільність. Не розділеність, а спільність.
Угу.
В той же час найменше спільності українці бачать між собою та багатими людьми. Чверть опитаних людей. Ну так як
Безусловно.
Вла-, вла-, власне, тому, дивіться, вла...
нам тоді федерацію робити? Федера...
Безусловно.
Федерацію робити за поділом на бідних і багатих? Можливо, більш люди ближче між собою з сходу і заходу, ніж багатий зі сходу і багатий і бідний зі сходу, так?
Безусловно, вы правильно говорите, потому что классовый интерес, он всегда был, есть и останется.
Дивіться.
И отношения, естественно, когда финансируется отдельными членами э, партии регионов партия «Свобода», это вызывает у нас и у всех нормальных людей, э, соответственно, соответственно, э, вопросы.
І класовий інтерес комуністів в прислуговуванні олігархів. Олігархам. Ви за це будете відповідати в суді, але можна, ну це ж це неможливо слухати.
Ну, є питання і про стосунки комуністів всередині більшості.
А вопросы, безусловно, никаких, я еще раз говорю, учитывая исторические, культурные,
Преса про це так само пише. Грошові, фінансові.
Це ви вже говорили.
экономические, э, так сказать, тенденции развития в целом Украины, мы должны понимать, что регионы отличаются друг от друга, они имеют э, свои права, свое, свои возможности на э, политику на региональном уровне. Вот эти вот тенденции мы должны учитывать и, естественно, я думаю, не сгоряча, а с э, помощью обсуждения этого вопроса в обществе, я подчеркиваю, не с, с плеча рубить, а с, э, только с обсуждением в обществе, наверное, надо рассмотреть э, этот вопрос.
Тобто, я так розумію, що ви пропонуєте, ви ж е, хочете, щоб заборонили «Свободу», да? Пропонуєте, щоб заборонили виборче об'єднання «Свобода», да?
Мы хотим...
Ви погодитеся з тим, ви погодитеся з тим, що, скажімо, західні регіони в федеративному центрі буде представляти «Свобода»?
Нет, нет, мы... Вы знаете, свобода, свобода один... Нет, свобода, я прошу прощения, свобода – это одна из двадцати э, общественных и политических партий фашистующего толка. Одна из двадцати. Мы стоим в вопрос, мы не против свободы, а против того, чтобы на Украине не
Ну, вішати, вішати ярлики комуністи навчилися. Але я що зрозумів з цього, з цього діалогу?
Ну, нас я
было
Що вища,
просто закликаю, закликаю
украинского фашизма.
вища, партій, вища партійна школа.
до того обох співрозмовників, що, співрозмовників, що в нас таки дивляться і теж, теж освічені люди, освічені люди, да, які розуміють різницю між течіями політичними, ідеологіями.
Я розумію, але, але вища партійна школа, як виявилося, не дає освіти. І оцей пан, що тут і там вихвалявся, що він щось таке закінчив, він просто невіглас, бо е, коли в державі є сімдесят п'ять, понад сімдесят п'ять відсотків етносу, то ця держава вважається мононаціональною. Це перше. Щодо історичних і, власне, який план в комуністів? План такий, який був в двадцятому столітті, коли вони роздробили Україну і поглинули її частинами. Ми, ми пам'ятаємо самопроголошену республіку в Харкові, ми пам'ятаємо Донецько-Криворізьку республіку, ми пам'ятаємо, як це частинами загарбувалося і як Україна попала під московсько-большевицький яр...
А який план «Свободи»? Відсутність такого плану?
Наш, наш...
Ви готові погодитися на, ну, на, скажімо, на російську мову як регіональну, якщо нею користуються в, в певних регіонах?
Наш план відомий. Україна – унітарна держава. Українська мова державна крапка.
Ну, я, а на регіональному рівні «Свобода» це готова прийняти як компроміс?
Українська мова єдина офіційна державна крапка. Ну ми не заважаємо комуністам на їхніх зборах говорити будь-якою мовою, хоч китайською.
Пане Андрію, пане Андрію, ви готові це, е, зробити цей крок назустріч як компромісний для стабілізації, для порозуміння між різними частинами України?
Назустріч, назустріч кому? Назустріч кому? Окупантам і їхнім нащадкам.
У нас план є, я ж вам ро- давайте я вам розкажу. План свободи.
Ну, я повинен нагадати, що коли
Українська е, держава є унітарною,
Так, ви
згадували,
має кримську автономію.
сказали вже про це.
«Свобода» ініціювала референдум щодо скасування кримської автономії і зміни статусу Севастополя. Центральна влада, тоді ще помаранчева, цей референдум зарубала. Нам, нам не зареєстрували жодної ініціативної групи, хоча наші юристи попрацювали бездоганно. Чому? Та тому що вигідно розколювати Україну. І ви правильно сказали, і ви правильно сказали про ті...
я вибачаюсь, ну неможливо ж одному розповідати.
Зараз завершую, так.
Ви правильно сказали про ті цифри, бо на сьогодні Україна розділена.
Ну, весь час.
Сьогодні олігархи, які встанов...
Три диплома – це забагато.
олігархи, які встановили свою диктатуру буквально в Україні, і їм там комуністична партія прислуговує в коаліції, вони нещадно експлуатують Україну. І коли бачать, що українці піднімаються наспротив проти їхніх, там, порушення їхніх соціальних прав, вони вирішують колоти так, як вони кололи її в двадцятому столітті.
Дякую. Георгій Буйко, будь ласка.
Я хотів би нагадати ще одну річ. До речі, у травні місяці, сімдесят п'ять років тому, у Львові відбувся антифашистський форум інтелігенції Західної України. Які питання було в порядку денному?
Може, краще про сьогодення?
А воно ж, а воно співвідношено, співвідношення має чітке.
Може, хай пан комуніст зразу скаже, що вони з тими ка бе зе у і з тими інтелігентами зробили, коли прийшли в
Будь ласка, пане Андрій,
Ну, три
тридцять дев'ятому році. Ну,
дамо, дамо людині ж
дипломи це,
ні,
сказати,
я кажу,
ну,
так?
забагато, забагато. Тому я нагадую, що крім е, погрози фашизму, який вже е, був очевидним е, на теренах і Західної України, не кажучи про Європу, там ще було одне питання про двомовність.
та ви не витримуєте критики.
Про двомовність, щоб було двомовність і польська, і українська. Але зараз так роблять у цій же Львовській області, щоб не було ніякої мови, тільки мова галицької діаспори.
Ну, чи ви, чи готові комуністи всіляко сприяти захисту української мови,
Мова, мова українська, і ви не ображайте, бо насправді оці ваші заяви – це є
Якщо,
якщо
розкол України.
якщо ви щось
російська буде оголошена
І, і я ще
розумієте,
регіональною?
раз хочу сказати,
етнос
Ну, будь ласка, так
і я ще
свій треба
глядач же ж
раз...
знати.
нікого не чує. Я поставлю запитання, Георгій Володимирович, чи готова Компартія всіляко сприяти розвитку і захисту української мови у Криму, Донецькій області, в Луганській, якщо ми е, дочекаємось того моменту, да, що вона буде там, скажімо, оголошена регіональною мовою, так, для
Ні, ну, але людина тільки що зробила вивод проти української мови, і це нормально?
Да, да, абсолютно, абсолютно нормально.
користування? В як, в який спосіб?
Двуязычие, которое было, кстати, за радянських часів. Що було за радянських часів?
В русской школе со второго класса русский язык, а потом русский язык и литература со второго класса, параллельно, естественно, с русским языком, э, український, я вибачаюсь, українська е, мова і література в русской школі, а в україномовній школі з другого класу російська е, мова і література е, так, як повинна бути.
Ну, ви ж знаєте, скільки в Донецьку було україномовних шкіл до дев'яносто першого року.
Надо уважать друг друга, надо общаться, надо объединять культуры двух этносов, которые однозначно живут и будут жить на этой стране.
Ідея федералізації, на вашу думку, що вона хіба не загрожує подальшими відцентровими процесами в Україні саме?
Если будет нормально, ну,
Якщо так сприймає цю ідею частина суспільства, величезна кількість людей.
ну какая частина? Мы, во-первых, говорим, что эту проблему надо обсуждать, надо понимать друг друга, надо разъяснять. Кстати, если уж кто был инициатором, инициатором э, федерализации, то это рух небезызвестный вам.
Та ви її двадцять років обговорюєте, українці на це не погоджуються.
Галицька асамблея, Тарас Чорновіл, дев'яностий рік. Ви згадайте, ви що, у вас пам'ять вже е, відбита?
І про що це свідчить? Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не пов'язано і ніколи не було пов'язано з рухом.
Потім, потім тут думка змінилася.
Ну, це ще один приклад політичного невігластва.
Потім думка змінилася, очевидно.
Ну, але я це не коментую.
Мы знаем, откуда вы, мы знаем очень хорошо, откуда вы и что вы представляете.
І е, я би хотів, я би хотів би сказати, що насправді тут прозвучало про об'єднання двох етносів. Ми ж пам'ятаємо, як комуністи об'єднували два етноси.
Ми завершуємо, будь ласка. Все-таки федералізація – це небезпека чи ліки?
Е, Голодомор, безперечно, це небезпека, причому це загроза Україні і українцям. Це нове московське ярмо, шлях, в яке прокладає Комуністична партія України під керівництвом олігархату.
Это небезпека прежде всего партии «Свобода» и им подобным. Для нормальных людей это нормальный ход действий политического, так сказать, здравомыслия.
І все-таки ідея федералізму, якщо говорити зараз, то ну, вона не є на плаву, вона не, всіляко не обговорюється.
Конечно, конечно, конечно.
Влада, я так розумію, зараз не педалює це
Ну і навіщо
Естественно.
питання.
цей мул піднімають комуністи?
Если, если обсуждается вопрос, это не значит, что это будет
Тільки для того, щоб що в мутній воді краще ловити рибку.
Ну,
От вони в
послезавтра.
очевидно, мені здається, краще тепер подумати, подумати над тим, щоб е, кожне свято, яке може розділити, в принципі, українців, чи будь-яка подія, вона не викликала принаймні фізичного протистояння.
олігархічній коаліції ту рибку дуже добре наловили.
І все завершувалося мирним співіснуванням людей. Для початку. Дякую, це була програма «Про головне».
Так ні.
Ми говорили про рецепти порозуміння між українцями, розділеними ідеологією та регіонально. Побачимось завтра. На все добре.